Ну, тут бачите, така сила, ви бачите, що як воно розірвало той бетонний блок. І дуже шкода, бо в нас дуже гарні сухі підвальні приміщення, і ми готували документи на укриття, і нам дали дозвіл на облаштування укриття, але
Це свіже село, да?
це свіже, це було минулого року на День прапора, 23 серпня.
Уже давно було.
Це прилетіла керована авіабомба, і вона зруйнувала от такі нам руйнування. Був ще один прильот у лютому 24-го, ну і сьогодні це вже третій. Вирвало нам, ну, підвальне приміщення, зруйнувало там бетонні блоки, вибило 10 вікон у нас без OSB. І на першому поверсі вікна були скляні, ну, скло там залишилось, а зараз скло попадало. Ну, цей бетонний парканчик, бачите, зруйнований, і на майданчику труба, опора теж зруйнована. Треба теж чекаємо техвідділ, що нам скажуть, треба, ну, ліквідувати, бо то небезпечно. Хоча тут немає нікого, ніхто тут не ходить, але все одно для небезпечно тут знаходитись.
Представить, вот там лежали четыре вот эти плиты, так сюда подвинул трактор. Вот эти все, ну там их